А, що трапилось? Де це я? Хто ви?
Заспокійся, це ж я, Андрій, твій сусід. Я прийшов тебе врятувати.
Від кого?
Ну, від того ученого, який вас вкрав разом з Максом.
А, точно. Стоп, так ти ж помер, впавши з вертольота.
Ну та, впав, але вижив. Примотав рани. Ну все, давайте уже ідемо. Ми вже якраз прийшли додому. Вочу свого друга, давай, вставай. Так. Ну все, Вась, ми прийшли. Вась, все добре? А, ні, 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 тільки не ти, Вася, ні. А ну, чіки-бріньки в дамки. Зараз я сам вирішу цю проблему. А ну. Отак тобі. Стоп, а чого ти не стаєш нормальною людиною? Так, я зараз щось не зрозумів. Блін, це не той шприць, блін. Ау. Блін, втікаємо, він також його він його закусив. Що нам тепер робити?
Я не знаю.
Блін, лишається тільки один варіант. Пробачте мені, я не хотів, правда. Так, біжимо, біжимо назад додому. Так, я бачу тут скриньку, що там у нас. Нічого собі, що за бомбочки такі? Ой-ой, потрібно негайно щось робити. На вам бомбочкою.
Ой, де це я?
Я що, помер чи воскрес?
Ну, як вам сказати, щойно був зомбі-апокаліпсис, і я вас вилікував.
Боже, братан, дякую від душі, але я вже піду краще.
Та, і ми, будь ласка, давай. У нас купа справ.
Та уж, ну добре, що подякували за.
Я їх ледь стримаю, давай, кидай цю бомбочку.
Ага. На. Ну, і що там? Вийшло. Ух. Йой, голова болить. Що щойно було? Я зомбі. Щойно був зомбі-апокаліпсис, ви були такими ж самими. І я вас вилікував. Чим ти вилікував? Ну, в цьому ящику, який ззаді лежали бомбочки, які давали антидот. І я вилікував ще не тільки вас, но й один народ, який був поруч нашої хати. Капець, ми що, врятували людей від зомбі? Ну, якщо він так говорить, то швидше за все, що так, оскільки вже не залишилося жодних людей через той апокаліпсис. Мало залишилося. Ну, а нічого, давайте, пацики, все, закругляємося і давайте пішли. Може, чіпсики похаваємо, може, кудись на парк сходимо.
Я пропоную краще поїхати на море. Я якраз замовив чотири квитки. Один мені, один Андрію, один Васі і один тобі, Максим.
Ошалеть. Ну все, я за купальником. Та, і я краще. Що тільки не понапридумаєш, лише би якось на хорошій ноті провести закінчення зомбі-апокаліпсису.
Ну та. До речі, ти збираєшся знімати ці пов'язки з очей?
А, тебе це хвилює? Ні, я краще не буду ще знімати, бо я отримав ще такі. Ну, коротше, одне око вколов собі шприцем. І воно тріснулось, і я ношу.
О, ну все тоді. Ну добре, давай, погнали, до зустрічі.
Ага, давай.